А ще сьогодні у світі відзначають День птахів. Саме цього дня тисяча дев'ятсот шостого року була підписана Міжнародна конвенція з охорони пернатих. Із цієї нагоди про збереження довкілля та важливість птахів для світової екосистеми говорили у вісімнадцятій гімназії Луцька. Подібні заходи відбулися у багатьох навчальних закладах міста.
Загальноміська акція «Допоможемо птахам» об'єднала навчальні заклади Луцька задля спільної мети – охорони навколишнього середовища та збереження популяції пернатих. У Міжнародний день птахів допомагати їм закликали учні вісімнадцятої гімназії, які підготували творчі номери, а їхні ровесники із двадцять третьої школи змайстрували шпаківні.
Треба знати, як все закручувати, молотком робити і як доски різати.
Важливо оберігати птахів. Є рідкісні види, і тому важливо їх оберігати.
Годували птахів, допомагали, носили їм їсти, так утеплювали деякі годівничі, годівнички, щоб їм було затишніше, краще.
На Волині налічується двісті сімдесят п'ять видів перелітних птахів, у Луцьку – майже півсотні. Чи зможуть вони жити і розмножуватися, значною мірою залежить від діяльності людини.
Багато із них гине. І сьогодні ми повинні зробити все для того, щоб на території нашої Волинської області, міста Луцька, зустріти перелітніх птахів, створити їм всі належні умови для того, щоб вони могли тут гніздитися, розмножатися і приносити велику користь людям.
Зі слів заступника директора вісімнадцятої гімназії Ірини Черко, діти часто допомагають птахам і активно готуються до таких свят.
З фольклорним колективом «Калиновий цвіт» вивчили цілий обряд зустрічі птахів. Це дітям дуже подобається. І якщо звернути увагу навіть на пришкільну територію, на всі дерева, то в нас практично ну, через одне дерево постійно є е, годівнички. Ці годівнички діти завжди на праці залюбки виготовляють і люблять таким займатися.
Шпаківні, змайстровані школярами, прикріпили поблизу навчального закладу. Задля безпеки дітей цю роботу доручили рятувальникам.